Стабілізатор напруги для котла Елекс АНТС U500. Конструктивно стабілізатор виконаний у пластиковому корпусі, апарат призначений для настінного та підлогового встановлення. На лицьовій панелі розташований індикатор та кнопка управління. Усі контрольовані параметри відображаються на цифровому трирозрядному індикаторі на передній панелі. Для перегляду параметрів використовується сенсорна кнопка праворуч від індикатора, при дотику до якої відбувається відображення вхідної напруги, стабілізованої напруги та температури трансформатора. У нижній частині стабілізатора розташовані силова розетка, запобіжник та шнур живлення. Стабілізатор релейного типу розрахований на максимальне навантаження до 440 Вт. Працює в діапазоні від 130 до 280 вольт та має точність підтримання напруги 8,5%. Власне споживання складає біля 5 Вт. Якість підтверджена гарантією в 2 роки. Якщо з якихось причин вам недостатньо точності підтримання напруги 220 плюс-мінус 8,5%, то в модельному ряду виробника є модель АНТС-600, точність якого 220 плюс-мінус 5,5% і трохи більш ширший робочий діапазон. Посилання на нього також залишу в приписі. Стабілізатори напруги АНТС 500 і АНТС-600 є чудовим вибором як стабілізатори напруги для газового котлу, для циркуляційних насосів, комп'ютера, ноутбуку, а також іншої техніки, потужність якої з урахуванням пускової потужності не перевищує 440 Вт. До речі, про пускові токи основного обладнання ви можете дізнатися з цієї підбірки коротких відео з вимірами токовими кліщами, які ми зробили для вас. Тут буде посилання. І ви можете зрозуміти, чому, наприклад, для холодильника цей стабілізатор не підійде. Раджу передивитись. Також не забувайте, що при заниженій вхідній напрузі потужність стабілізатора значно знижується. Придбати будь-який стабілізатор напруги ви завжди зможете в мережі магазинів ВольтМаркет, як через наш інтернет-магазин, так і завітавши до наших офлайнових магазинів у Києві, Дніпрі, Харкові, Одесі та Львові. Дякую вам за перегляд. Посилання на товар, як завжди, у описі нижче.